Не так я уявляв свій YouTube канал, коли я розпочинав його, якщо чесно. Коротко розкажу вам. Для новачків, для тих, хто перший раз дивиться мій YouTube канал, я цей YouTube канал завів як щоденник. І показувати вам на показ всі результати, які робить новачок, тому що я зараз, ну, я є початківець в сфері скальпінгу. В загальному в криптовалюті, там в ф'ючерсах я вже більше там двох років, але в загальному в скальпінгу я там буквально три-чотири місяці. А, і рішив створити YouTube канал, щоб показувати свій шлях, показувати свій результат, бо тому що, ну, багато хто дивиться різних ютуберів, вони там показують розгон депозиту там з п'ятдесяти, з десяти, зі ста доларів, і вони там роблять з тих десяти доларів тисячу доларів і так далі. Я думаю, блін, якщо всі так роблять, чим я гірше, я буду паралельно вам це показувати, транслювати. Е, і так вийшло, що я розпочинав свій депозит з п'ятдесяти доларів. Зараз на моєму депозиті двадцять чотири долара. Ви можете сказати, ну, блін, п'ятдесят відсотків депозиту ти зробив мінус, а, але, ну, то не є там сильний такий, то не є повністю, то не є ліквідація. Тут я погоджуюсь, але просто я хочу показати свою статистику за тижні. Сьогодні я зробив мінус чотирнадцять доларів, вчора я зробив плюс один долар двадцять чотири цента, потім я зробив мінус до півтора долара, потім сімдесят шість центів, потім мінус чотири долара, потім там мінус п'ять. Ну, коротше, давайте я вам тако попростіше покажу тижнями. Раз мінус, два мінус, три мінус, чотири мінус. Минулий дивимося тиждень, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять мінусових днів і два плюсових дня. І тут чотири дня, п'ять, шість, сім. сім підряд убиточних днів. сім підряд. Цілий тиждень ти торгуєш, ти стараєшся, ти... Ви можете там сказати, ну ти, можливо, якісь погані формації шукаєш, погані ситуації. Ні, я шукаю дійсно хороші ситуації. Заходжу в позицію обґрунтовані, обґрунтовані думки. Ви можете подивитися мої минулі відеоролики, я розказую, чому я заходив. Я спеціально для цього і створив YouTube канал, щоб перед собою бути відповідальним і перед вами своїми угодами.
А, і сьогодні так вийшло, що я якраз таки порушив, я порушив свою дисципліну, і ось ця угода мені принесла тринадцять, мінус тринадцять доларів. А зараз я її вам детальніше розкажу, покажу, але хочу перше сказати, що в минулих відеороликах я говорив там, що о, мені повезло, не робіть так, мені повезло, мені повезло. Ось і настала та полоса, коли мені не повезло. Прикол в тому, що ось це, вроді, не пом-, якщо не помиляюся, да. Ось тут я зайшов у цю позицію просто на рандом, без логіки, без нічого, мені повезло заробити п'ять доларів. Потім там, там десь ще були ситуації, на яких я там заробляв. І просто одна позиція, в якій мені не повезло, вона абсолютно в два-три рази більше перекриває оті всі позиції, які мені повезло. Тому я хочу наголосити на тому, що в трейдингу нема такої штуки, як повезло, а може повезе, а може прокатить. Воно може і прокатить, але ненадовго. Точно ненадовго. І я вам це гарантую. Мої слова ви можете потім згадати, коли якраз таки будете порушувати. Ще також хочу сказати на рахунок комісії. От що мені дивно в скальпінгу, да, я розумію, біржа бере комісію, плюс термінал, через який я торгую, тобі ж стакан, там де я бачу лімітні ордери, теж бере комісію. Тобто і біржа, і стакан бере комісію, тому виходить велика комісія. Но я втратив тут двадцять доларів, з яких комісію я ще плюс віддав. То, що я мало того, що я втратив двадцять доларів, то ще зверху я комісію віддавав десять доларів. Просто там, наприклад, я заробив долар, віддав там тридцять центів, заробив там двадцять вісім центів, ось, заробив я двадцять вісім центів, на комісію я віддав п'ятдесят вісім центів. Тобто комісія більше, ніж мій прибуток. І тут і досить багато таких ситуацій, коли закривалося вроді би в плюс, але комісія зжирала повністю твій прибуток. Я не знаю, чому така велика комісія, бо тому що на одній монеті велика комісія, на одній монеті менша комісія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, в чому це причина. Я думаю, це, скоріше за все, в об'ємах монети і в ціні, але, можливо, ще є якась причина, чому комісія на різних монетах така, ну, де на деяких монетах велика, на деяких маленька. І так, давайте я розкажу про свій сьогоднішній день, там, де я досить так багато втратив на останній позиції. Почався мій день з мінусу, мінус вісімдесят шість центів. Заходив я на пробій вгору, пробій не пішов і монета вкатила. На цьому мене закрило по стоп-лосу. Потім я зробив плюс тридцять два цента, потім я зробив мінус дев'яносто один цент, теж заходив на пробій вниз. Хороші були рівні, але пробій не пішов. Ось я заходив на ось ці рівні, ось зараз ви навіть можете побачити, зараз я вам покажу. Ось рівень.
Пішов закол, пішов потім вгору рух і пішов пробій після того, як мене закрило в мінус. Процентів вісімдесят, коли я заходив на пробій, мене потім закривало по стоп-лосу, і після чого потім монета йшла по тому, як потрібно було йти, але вже без мене. Я не знаю, в чому це причина, можливо, треба поміняти щось в своїй торгівлі. Потім я зробив п'ятдесят центів плюсу по монеті еф ті ем, зловив я пробій, пробій рівня, зараз я вам його продемонструю, кому інтересно. Ось тут і був хороший такий рівень, і після чого я очікував пробой вниз, і він стався. Ось пішов пробій вниз, я ось тут зайшов, і ось тут почав закриватися. На цьому я заробив п'ятдесят центів, віддав на комісію сімнадцять центів. І сама така найнеприємніша моя позиція в загальному за весь час, мінус тринадцять доларів. Тут я заробляв буквально центи, навіть до долара не доходило. А тут мінус тринадцять доларів. На комісію я віддав долар і дев'ять центів. Це я можу віднести до найобіднішої ситуації. Чому? Зараз я вам покажу, чому я так вважаю, що це моя така найнеприємніша ситуація. Дивимося. Давайте я вам навіть тако віддалю графік, щоб ви розуміли саму логіку входу. В нас був каскад рівнів. В нас був каскад рівнів. Це ось така лінія, ось така лінія і ось така лінія. Очікував я різкий пробій вниз хоча б до сюди. Всі фактори говорили про те, що дійсно має піти пробой вниз, тому що весь ринок тоді йшов донизу, гарно всі монети падали. Як назло, моя монета стояла буквально на місці. А і в чому суть? Зараз я вам продемонструю. Ось в цьому місці я зайшов донизу. Ось тут я зайшов донизу, виставив там лімітні ордери на фіксування, одну лімітку взяло, а потім другу лімітку взяло. Ну, я там зайшов на п'ятсот доларів, а фіксувався там малесенькими позиціями, дуже велику кількість ставив малесеньких позицій, там по двадцять доларів. Ну і от мене на сорок доларів зафіксувало. Після чого монета пішла вгору. Пішла вгору, вгору, вгору. Я оці всі рухи пересиджував, пересиджував, терпів, чекав, чекав, чекав. А, і ось тут я розумію, що є рівень. Ось тут рівень є. І, скоріше за все, він зараз проб'ється. Він проб'ється, монета піде різко вгору і мене може навіть ліквідувати. Тому, щоб мене не ліквідувало, щоб я не багато втратив, я рішаюся ось тут, ось в даному місці, абсолютно закрити свою позицію. Закриваю оцю позицію, що я заходив вниз, і відкриваю позицію на пробій вгору. Тільки як я відкрив позицію вгору, ціна стрімко пішла вниз. І тут я ловлю якраз отих тринадцять доларів. Мінус тринадцять доларів я зловив на тому, що мене просто два рази намахало. Два рази мене графік тупо намахав. Тут я думав, що ми підемо вниз, ми пішли вгору.
Тільки як я вийшов з позиції, тільки вийшов, буквально там до десяти секунд, я вийшов з позиції, пройшло там десять секунд, це максимум. І пішов рух вниз. Зразу пішов рух вниз. Я би тут, ну, зафіксував би свою позицію, бо тому що я тут і сидів вже, не знаю, більше двох годин у цій позиції. Точно більше, ніж дві години. І я би чисто вже морально би не хотів би сидіти далі, навіть знаючи, що можливо піде рух донизу, я би закрився тут. Але я закрився ось тут, потім відкрив позицію в лонг вверх, тому що виглядала ситуація вже не шортово, а лонгово. Зараз я вам покажу. Ось. Виглядала приблизно ситуація ось так. Я подумав, що ладно, якщо у нас оці вже рівні не пробиваються, то скоріш за все ми робимо ось такий от боковик і вже йдемо вгору. І тому я ось цей рівень відмалював і очікував, що ми його проб'ємо. Но тільки як ми дійшли до цього рівня, пішов рух вниз, і я на цьому втратив. І втратив я досить таку велику суму від свого депозиту. Для когось це, можливо, будуть ну, маленькі кошти, ну, ще, типу, блін, що ти тут сидиш, комусь розкажеш, ти там тринадцять доларів програв, я там от чотириста доларів. Не в сумі діло. Діло в тому, що сім днів підряд тупо в мінус. Скільки ти не торгуєш, скільки ти не сидиш, ти тупо торгуєш в мінус, в мінус, в мінус і ще раз в мінус. Я не розумію, в чому причина. Можливо, да, не спорю, в стратегії. Хто розуміється в скальпінгу, хто розуміється в трейдингу, хто розуміється в, такі, в такому виді торгівлі. Обов'язково напишіть в коментарях, в чому моя помилка. Е, бо тому що я розбираю свої позиції, я дивлюся, що не так, що я дивлюся, я записую екран, після чого я записую свою реакцію на свою позицію і розказую вам це, показую е, кожну свою дію і обґрунтовую. І просто я заходжу в позицію, мене нагинають і все. І я втрачаю. Втрачаю, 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 втрачаю. Тим відеороликом, який зараз ви дивитеся, я хочу доказати і показати то, що трейдинг – це не є легкий спосіб заробітку. Е, я думаю, кожен з таким стикався, просто про це мало хто говорить. Про успішний успіх всі говорять, а про убитки, про мінуса, про те, що ти сливаєш, ніхто не говорить, бо тому що люди цього не люблять дивитися, людям це не подобається, людям подобається, коли ти там виграєш сотні тисяч доларів, тисячі доларів. А коли ти програєш, ти нікому не потрібен. Ну я знаю, що розумні люди, які мене дивляться, вони розуміють, що мінуса важливіші до перегляду, ніж плюса. Тому що плюса це є, ну, нормально, ти заробив плюс, а мінус ти десь зробив помилку. І ти маєш подивитися, де ти ту помилку зробив. Тому я показую мінуса і показую, звісно ж, плюси. Але більше концентрацію я роблю на мінусах. І розбираю я ці мінуса.
Тому я не знаю, я або буду зараз додаватися в свій баланс, тобто я зараз закину ще там двадцять шість доларів, щоб було рівно знову п'ятдесят доларів, і будемо знову розпочинати з п'ятдесяти доларів. Або пробувати торгувати з двадцяти чотирьох доларів, хоча я думаю, вернути, щоб вернути отих п'ятдесят доларів назад, потрібно дуже і дуже багато часу. Ще також хочу сказати, що я не в мінусі тут і на двадцять доларів, там на двадцять п'ять доларів, а в мінусі майже вже на сімсот доларів по ф'ючерсах. Просто по системі скальпінгу я вам зараз оцей YouTube канал, який я завів буквально недавно, я в мінусі, да, на двадцять шість доларів. А в загальному на ф'ючерсах, на торгівлі по ф'ючерсах я в мінусі вже на сімсот доларів. Тобто я втратив вже понад сімсот доларів по ф'ючерсах. Тому, я не знаю, я буду продовжувати, але потрібно ретельно обдумати свої позиції, ретельно подумати, що не так в моїй торгівлі, тому що оці от результати, в ці червоні просто цифри кожен майже день і одна зелена в тиждень. Тобто чотири дня я торгую в мінус з тижня зі семи днів і один день в плюс. В неділю я не буду торгувати, нема бажання, нічого немає, щоб торгувати в неділю. А це має бути наоборот, має бути все зелене і одна мінусова, допустимо, за день. Тому потрібно щось міняти. На цьому все. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, ви будете знати правду, ви будете знати чесний результат, тому що на цьому YouTube мій канал сфокусований на тому, щоб показувати правду, а не показувати якісь там накручені результати. Якщо мінус, то не показувати, тільки плюса. Мені не потрібно там хороша, погана репутація, я показую, які я дійсно є. Якщо я втратив, я показав. Да, повівся на емоції, не контролював себе, зайшов в позицію, втратив. Я це показав. Я це не скриваю, я людина, ми всі люди і ми можемо піддатися емоціях. Просто хтось більше піддається, хтось менше. Я більше піддаюся емоціям. Тому потрібно щось міняти. Дякую за перегляд, усім до зустрічі і усім пока.